Порушує мелодію скорботи, в уяві тридцять третій постає, незримним відчуваю дотик трагедії, що всі думки існує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, титани розставляє смирні скрізь. Нещадний голос, голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собаки немає ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати, чому го голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серце з болем промовляє. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай того більш не буде, хай день нове життя несе нове. Вклонимося низько сонцю й хлібу, люди, в додатку України хай живе.